Екскурсію для вас буде проводитиме наша старша наукова співробітниця Меморіального музею Калуська в'язниця Людмила Андрійчук. Ну, але перед початком нашої екскурсії послухаємо колядку від театру Любарта.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо ті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, бо ті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Розпершися соснині, і слово любові, він до неї промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає,
Звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Через гори, через доли простелився шлях. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Он на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. В кожній хаті Бог багатий наситив столи, а його й матір вигнали з хати, їсти не дали. А його й матір вигнали з хати, їсти не дали. Тож ходімо в Божу церкву всі в кожен час і поклоняймось Діві пречистій, що прийшла до нас. І поклоняймось Діві пречистій, що прийшла до нас. Що принесла в наші ясла Сина Божого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого.
Як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
Христос родився, що наш рідний нарід із ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці до Різдва діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, ті, що тяжко постраждали за Христову віру. А ми нині рожденого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, і всім сповіщає. Нехай в кожній вашій хаті Христос ся рождає.